Я народилась коло моря. Пощастило. Я пахну сонцем та солоною водою. І якось днем я чітко зрозуміла, що море розлилося і стало мною. Як далеко би від нього не тікала, куди б не довелось мені летіти, воно всередині. Воно мене заляло, живе й продовжує за звичкою шуміти. Ось бачиш, пропливла ставридки зграя. Там крабик збудував у мені дім, а вздовж долоні камбала хитає мушлі на дні кривим хвостом своїм. І як би я його не виливала, не засипала тоннами землі, воно повернеться у мене. Грам за грамом гойдатиме мене на глибині. Я народилась коло моря. Пощастило. Я пахну сонцем, водоростями, сіллю. Як добре, що нарешті зрозуміла. Я є Одеса. Добра, сильна, вільна.